Від ремонтних до очисних робіт директор комунального підприємства «Івано-Франківськводоекотехпром» Віталій Савченко розповів про проведені роботи у 2022 році. Також зазначає, що мешканці міста частково використовують нині каналізаційні мережі, які збудовані ще понад сотню років тому.
Є приклад технічних умов, які видані в 1931 році, 1931 року. Навіть є проект, як був здійснений, бачимо вулиці, найменування вулиць, куди була водовідведена мережа. Є план розвитку Станіславова і бачимо
Цікаво, чи в тебе є проект окольний, ну тобто проект каналізації, в тебе такий є?
Загальний буде.
Минулоріч, каже Віталій Савченко, підприємство провело велику роботу з очищення каналізаційних мереж.
Було піднято та очищено від 17,3 мільйонів метрів кубічних води, в тому числі в паводковий період 2,2 мільйона води з використанням коагулянта ПАКС-18 в сумі 45,3 тонн.
Знезараження піднятої води, кажуть комунальники, уже понад 10 років роблять без використання хлору.
Знезараження піднятої води проводиться системою МІОКС Ріо H5 виробництва гіпохлориду натрію, яке виробляє дезінфікат на місці потреби. Воно виробляється на комплексі водоочисних споруд за допомогою дегідролізної установки, яка в процесі хімічного гідролізу виробляє гіпохлорид, який не відчувається мешканцями міста. Це не є хлор. Хлор ми не застосовуємо з 2010 року.
Крім того, комунальники регулярно контролюють якість води. Відділ лабораторного контролю забирає проби як питної, так і технічної води.
І загальна кількість їх 44 276 проб води. З чого складається? Питної води 37,3, 113 проб, з яких проведено 98 333 аналізи, і стічних вод 7213 проб, 32 527 аналізів.
Роботу свою, кажуть комунальники, роблять, а оплату за отримані послуги жителі громади затримують. Торік заборгованість склала понад 70 мільйонів гривень. Нині вона збільшилась ще на 10 мільйонів.
Складає 84,3 мільйони гривень, в тому числі населення 61,2 мільйони гривень. Тому хотілося б звернутися до всіх мешканців міста для того, щоб безперебійно та постійно функціонувало наше підприємство, яке забезпечує послугу всім споживачам, потрібно розраховуватися за надані послуги.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».